Давай виключим світло і будем мовчати про те, що не можна словами сказати.
Не можна писати, неможливо зіграти, а тільки мовчати, тихенько мовчати.
Давай
Мовчати про те, що дівчати не вміють словати, не можуть спати. Давай про мене і про тебе мовчати, мовчати, аж поки не захочем кричати.
Місяць впав, темно в кімнаті, як добре, що ти навчилась мовчати.
Про те, що ніколи не змогла би збрехати, про те, що ніколи мені не спитатись. Ми будем з тобою у ліжку лежати, лежати, як сніг, водою стікати. Ми будемо жадно свої сльози ковтати, а з ними слова, яких не сказати.
Давай помовчу тобі просто на вушко, холодною стала чаєва кружка.
А ми ще маєм про що помовчати, а ми ще маєм про що полежати.
Як світло проб'ється через наші штори, ми знову з тобою, як слід заговорим. А
поки що темно є в нашій кімнаті, давай з тобою будем просто мовчати, мовчати.
Мовчати. Дякую.
Дякуємо вам за таке прекрасне виконання. Ну що ж, дорогі друзі, а ми продовжуємо. І дійсно сьогодні згадуємо про Андрія Кузьменка, людину, яка запам'яталася і залишиться в серці в абсолютно усіх. І не лише у тих, хто знав його чи з екранів телевізорів, чи, можливо, з моніторів свого комп'ютеру, а можливо, особисто. Але й наступні покоління обов'язково будуть пам'ятати та слухати його прекрасну творчість.
Вспоминая про Кузьму, невозможно не упомянуть о человеке, без которого он бы не стал самим собой, о его матери. Ведь именно она, учитель музыки по образованию, на всю жизнь привила Андрею любовь к музыке, а также воспитала его как прекрасного человека и человека поистине с большой буквы.
Зараз пропонуємо вам прослухати, як Андрій згадував про те, як написав пісню «Мама».
Сьогодні така погода, я собі згадав недавно, їхав в Коломию, а вже темно і бачу, так ніби застигла така кисельна ріка. Нікуди не рухається. А то торфяники горіли. І воно так застигло, знаєш, ну от ніби як моноліт. І що дим починає заходити в машину, дихати тяжко, розумієш? Паніка така, не їхати ти теж не можеш, тому що ти розумієш, що дим заходить в машину, і ти задихаєшся і можеш коньки відкинути. Махір на руках, на ногах, на спині там попіднімався, розумієш, як в йожика. І в мене, коротше, пробиває страх, і я хочу до мами. Мені 43 роки, я хочу до мами, як ніколи в житті не хотів. Я дістаю свій диктофон, і я починаю на той диктофон наспівувати пісню про маму, чувак, яку я ціле життя хотів придумати, але, знаєш, її вже стільки було, що нічого нового я не міг сказати.
Но это новая песня про маму твоя, да?
Абсолютно.
Я завжди мріяв написати пісню про маму, але різні поети всі слова вже сказали, і я не хотів би повторити когось із них. Я біля своєї мами буду завжди маленьким, і як тільки покличе, прибіжу скоренько. Тому я їй і написав ці слова, як міг. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула не перша осінь, як я побачив перший раз свій дім. А можна?
Завтра приїду, і ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим. Я, може, трохи пізно став її розуміти і не день народження квіти. І були часи, коли годинами й не дзвонив. Але тепер, коли вона мене обіймає і разом із татком щось про школу питає, я радісно плачу, що маю живих батьків. Мам, що я став дорослим, і вже минула не перша осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мам, а можна я до тебе завтра приїду, і ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим. Я завжди буду неї маленьким, я буду її любити, бо мати — це найкраще в світі. Мати — це те, що дарує нам життя. Я, може, трохи пізно став її розуміти і не часто дарував на день народження квіти. І були часи, коли годинами їй не дзвонив. Хай буде біля тебе завжди ангел-хранитель, і я теж десь поряд буду завжди бродити, щоб не міряти наше життя в телефонних дзвінках. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула не перша осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мам, а можна я до тебе завтра приїду, і ми на кухні не одну годину Собі на різні теми посидим. Мам, а можна я до тебе завтра приїду? І ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим. Цінуйте свою маму, адже вона у вас, вона єдина. І я дуже вдячний Скрябіну за те, що він подарував нам таку пісню. Тому що саме в ній він розкрив всю суть тієї людини, котра подарувала нам життя.